Грошова підтримка в Івано-Франківську підприємцям частково відшкодовуватимуть вартість придбаних генераторів, систем безперебійного живлення та старлінків. Йдеться про малий та середній бізнес, який зареєстрований у громаді чи офіційно сюди релокований. Отримати ваучер на підтримку можуть ресторани, міні-пекарні, перукарні та салони краси, а також магазини, які торгують продуктами харчування, окрім продажу алкоголю та тютюнових виробів.
Щодо компенсації за генератор це буде компенсація і блоків безперебійного живлення, це 30 тисяч гривень. Це максимальна сума, але не більше 50% вартості закупленого обладнання. Щодо системи супутникового зв'язку, тобто Starlink, це є 20 тисяч гривень, аналогічно не більше 50% такої вартості. Один суб'єкт господарювання має можливість подати одну заявку на відшкодування генератора і одну заявку на відшкодування супутникового зв'язку. Ну, тобто, якщо це стосується певної мережі, то все рівно подається тільки одна заявка і відшкодовується ну, по цій заявці один об'єкт.
Щоб отримати таку допомогу, кажуть у ЦНАПі, є декілька вимог. Передусім, приміщення має функціонувати як пункт обігріву. Тож підприємцям варто забезпечити для відвідувачів зал площею не менше 20 метрів квадратних. Він має бути вільний від устаткування, щоб одночасно у ньому могли розміститися не менше 10 людей.
Також це має бути можливість зарядки мобільних телефонів, різних пристроїв. Ну і відповідно генератор має бути потужністю більше 3 кВт, в тому числі включно 3 кВт. І також необхідно, щоб ну, тобто є можливість користуватися інтернетом, тобто той, який придбаний, тобто це в даному випадку Starlink.
Прийом заяв триває впродовж дії воєнного стану. Їх можна подати у ЦНАП чи онлайн на сайті установи. На веб-порталі також розміщений перелік усіх документів, які необхідні для отримання ваучера. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.